Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на телефонний зв'язок вийшла наша наступна гостя. Це головний державний інспектор відділу адміністрування рентної плати та екологічного податку управління оподаткування юридичних осіб Головного управління ДПС у Волинській області Руслана Опейда. Вітання, пані Руслану. Пані Руслано, вітання, чи чуєте нас?
Чую, чую.
Отже, з вами хочемо поговорити про те, що з'явилася інформація, що нібито луцькі підприємці, які користуються генераторами, мають заплатити екологічний податок.
Добрий вечір.
Чи можете роз'яснити ось цю інформацію, кого це стосується і куди платити?
Генератори, які використовують дизельне пальне у своїй діяльності або бензин, вони відносяться до стаціонарних джерел забруднення. І відповідно при роботі, при спалюванні цього пального здійснюються викиди в атмосферне повітря. В залежності від того, скільки цих буде спалено цього пального, має нараховуватися і сплачуватися екологічний податок. Ну, маленькі генератори ми не володіємо такою інформацією, яка потужність цих генераторів, за що і скільки вони використали пального. Ну, це які будуть саме викиди за ці генератори, які обсяги цих викидів і які саме будуть викиди, це сфера управління екології і природних ресурсів Волинської ОДА. Для того, такої більш достовірної інформації, які саме там будуть викиди, треба звертатися до них. Але однозначно генератори відносяться до стаціонарних джерел забруднення і при їх використанні треба нараховувати і сплачувати екологічний податок.
Ну, але йдеться саме про пересувні дизель-генератори, наприклад, бензинові вже не входять, так?
Так, не портативні. Ну, дивлячись, який вид пального вони будуть там використовувати.
Пані Руслано, а як встановити, от підприємець що має робити? Йти до вас, йти у Волинську ОДА, в екологію, казати, що я використовую.
Волинську для того, ну, звертатися в Волинське управління екології і природних ресурсів Волинської ОДА.
Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що ніхто звертатися не буде.
Я не почула питання ваше.
Ми прекрасно розуміємо, що ніхто звертатися не буде. Тобто зараз екологічна інспекція ОДА буде ходити по кожному магазину і...
Управління екології, я перепрошую, управління екології, не екологічна інспекція, управління екології видає ці дозволи.
Так. Тобто управління екології зараз буде ходити по кожному магазину, де стоїть дизель-генератор, і фіксувати, і казати платіть податок, так чи як?
Звертатися до них. Я за управління екології не буду вам говорити.
Пані Руслана, стосовно все-таки цього екологічного податку, то які суми там, які ставки і доколи і як їх платити, ці податки?
В залежності від того, це не від, в залежності від того, які будуть викиди при спаленні дизпального. Тоді потрібно порахувати, на кожний генератор є паспорт, і там відображено, які обсяги пального вони будуть спалювати. І від того треба порахувати, там в основному йдуть оксиди азоту і оксиди сірки при спалюванні.
Ну, але хто, наприклад, буде рахувати, скільки той генератор працював, наскільки він не працював, скільки він зробив цих викидів? Це теж це управління екології має робити?
Це тільки користувачі можуть порахувати.
Тобто тут все, ну, якби на розсуд самих користувачів.
Так, на розсуд самих користувачів.
Пані Руслано, скажіть, а власники автомобілів теж платять екологічний податок?
Ні.
Вони ж так само спалюють і дизельне пальне, і бензин, і так само викиди в атмосферу відбуваються.
Алло, пані Руслано, так.
Ну, мені власники автомобілів не сплачують того, що за це пальне заплачується на заправках. При випаровуванні.
Так от, власне, власники дизель-генераторів теж купують пальне на заправках і сплачують цей екологічний податок. Скажіть, от хто вам сказав отаку дурню, що власники повинні платити?
Алло.
Так, от поясніть, хто вам спустив цей циркуляр? Ви можете пояснити, від кого ця інформація вам надійшла? Хто?
Ну, як ви рахуєте? А як ви рахуєте, якщо великий стоїть великий дизель-генератор, і який гуде і працює великі супермаркети, вони купляють цей диспаливо, закуплюють на заправках, і вони не здійснюють ніяких викидів при цьому.
Так вони закупили на заправці, сплативши при тім екологічний податок. Тобто ви хочете ще раз стягнути з них той самий податок.
От поясніть, хто вам дав таку вказівку, де ви її взяли? Хто вам з керівництва дав таку вказівку, що ви таку інформацію надаєте, розміщуєте в себе на сайті? Ви можете відповісти на це запитання?
Ні, не можу. На жаль, не можу.
Зрозуміло. Дякуємо вам.
Дякуємо, на все добре. Отже, ще раз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам: Руслана Опейда, головний державний інспектор відділу адміністрування рентної плати та екологічного податку управління оподаткування юридичних осіб Головного управління ДПС України у Волинській області.
До побачення.
Ну ось, так би мовити, такі риторичні запитання стосовно того, дійсно, чому люди, які використовують генератори, повинні двічі платити екологічний податок, якщо вони заплатили його, купуючи дизпальне на заправках.